А зараз, дорогі друзі, ми йдемо е, польовою дорогою полігона. З нами знаходиться старший, звати його Іван. Він прапор. Так, я не помиляюсь. Я не знаю, можливо, він не дуже хоче попадати в кадр. Він чомусь дуже <laughs> чи злосний на всіх. Бля. Ну це зрозуміло, йому властиво, тому що він прапорщик, людина дуже впливова у нас в підрозділі.
Куди ми йдемо? Ми вже повертаємо.
А поруч неї є Аня. Так, і куди ми йдемо? Ми йдемо, от дивіться, яка дорога, одні піски. І спостерігаємо, що перед нами будівля, зруйнована будівля. Так, і щось нас зацікавило. Товариш прапорщик, а ну дивіться, там щось валяється, я не знаю, що то таке. Цікаво. Що ми тут зустріли? Так, кусок желіза, схоже на якийсь снаряд дуже великий. Навіть можна сказати, не снаряд, а ракета. І ми підходимо до нього все ближче і ближче. Так, що це таке?
Ого.
Так. Це... Воно викликає у нас здивування.
Це макет.
Товариш прапорщик, це макет, так? Ох, жаль. О, дивіться, який він великий.
Бачите, два запалені.
О. Так що нам повезло, що ми на полігоні зустріли макет, а не справжній бойовий заряд.
Коротше, коли наймати снаряд, ваші лежать під землею, а потім пробиваю їх бліндаж, до взрива коротше.
Ой, зразу ми вже можемо почути характеристики цього снаряду. Аня махає, вона нам готує їсти.
Готую.
Їжа дуже смачна. До речі, дуже інтелектуально розвинута людина, знає декілька іноземних мов: англійську, німецьку, іспанську, італійську.
Я німецькою я не знаю, я польську знаю.
Як не знаєш? Ти зі мною спілкувалася на німецькій мові. Ось, і Ваня отак, як, як ніби ногою уперся.
Єбаш взривати.
О, взриватель.
Сюди закручу.
Є.
Це мінометчики такі у нас.
Є така спеціальна.
Так, і ще раз, коротше, ми зазнімемо нашого старшого прапорщика Івана Батьковича.
Ногу носки тільки з дирками не знімай.
Ще раз зауважу, людина дуже впливова, з характером.
Мені четверта година дзвонити ночі.
На таких якраз і тримається армія. Ну, а тепер, друзі, щасливо вам. Товариш прапорщик, не хочете вам помахати в об'єктив, побажати <laughs> все.
Помахай, помахай.